Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу провести розбір і розказати вам на рахунок того, як я вчора забив нутрій, скільки ж чого я отримав. Ай-яй-яй, дивіться. От. І зараз ми нагодуємо нутрій і буду розказувати. Бачите, нутрії маю булочку, то вони підходять, беруть, капусти не хочуть. І так, вчора провів забій нутрій, вага була одного з три самця було, вага найменшого самця була 5 кілограмів, 5 кілограмів 600 грам десь. Другий самець мав 6 кілограмів 800 і третій самець мав 7 кілограмів. Після того, як приніс до хати, і шкірки я зняв шкірки. Шкірки, звичайно, хотів їх відложувати, щоб здати, але правилки не мав, а той на базарі хоче, щоб шкірка була суха і не солена. А треба буде колись поробити правилки, і тоді буде ще якась копійка. Ну, в принципі, то, що він говорив, що 1 кілограм шкірки коштує 100 гривень. З одної сторони, чи варто, чи не варто, бо приблизно на 1 кілограм, з його слів, йде 2,5 шкірки. З одної сторони, якщо протягом року забивається 80 до 80 нутрій, то ми отримаємо 80 шкірок, а 2,5 шкірки, 5 шкірок 2 кілограми, так виходить, а 80 16 кілограмів, ну 1600 гривень, з одної сторони, то якась копійка є, а з другої сторони дуже акуратно треба здирати шкірку, ну і то досить великі, трохи більші того, витрати часу йдуть. Ну, але, знаєте, якщо 1600, то на 1600 гривень можна купити 100 кілограмів макухи. Бачите, я зараз от на ходу розказуючи вам під того макухи соєвої. От. І вже підбиваю собі такі підсумки, що воно з одної сторони варто, ну але час трошки, як не як час воно займає. Тепер щодо самців. Я отримав з тих трьох самців 12 кілограмів і 700 грамів, будемо казати, м'яса. Що я рахую м'ясом? Зараз.
М'ясо до зважування, то, що я важив, було внутрішні органи, ну, типа печінка, ну там все, весь лівер, який жінка використовує, плюс хвіст, без голови, коротше. Ото, що я приніс до хати, вимили все гарно і пішло на вагу. І я отримав 12 кілограмів 700 грамів. Якщо то перевести в гривні, якщо врахувати, що кілограм м'яса коштує 150 гривнів, то виходить, що приблизно 1900 гривень. І з тих трьох нутрій, одну нутрію 4 кілограми, 4 кілограми і 400 грамів продав по 150 гривнів. То знайомі ще замовили мене до Нового року. Я їм приобіцяв і найбільшого самця я їм запропонував. Ну, 4 кілограми 400 грамів, то таки є що їсти того самця. От. І тим більше появилися якісь живі гроші. А на другу частину того, то жінка вже мені замовляла м'ясо, бо в нас ковбаси захотілося, бо з холодильника практично все м'ясо ми поконсервували, ну, закатали в консерви. Ну, і консерви, йду на роботу, возьму собі півлітрову банку на сутки, кусок хліба, ще дещо, і салат якийсь, і є їсти. Приходиш додому, наприклад, швиденько, консерва чим добре? Отак, нема, прибіг, нема часу, що готувати, або нічого немає, тушонку відкрив, перекусив, цибулину взяв і того. І перекусив, і воно вже є. Або гості хтось прийшов, нема що дати перекусити, то раз і вже є. Добре, буду я закінчувати. Так що результатом довольний, незадоволений трошки в кінці. Не знаю чого, в самому кінці, чи я менше їм їсти почав давати. Від 6 до 7 місяців, то нутрії вже кілограму не набирали, вже трошки менше набрали ваги. Не знаю, по якій причині. Бо якось за місяць часу то одна нутрія важила поза чи то за 2 місяці, поза 5 кілограмів. І вона за 2 місяці мені набрала лише кілограм і 600 грам. Ну, то відносно дуже мало. Ну як, порівняно з 2 кілограмами. Але ще одне, зараз згадую по ходу, та, що була найменша нутрія, то в неї, як я знімав шкірку, то хребет в неї страшне покусаний. І підтвердилася моя версія в тому, що вона була збідована, що її відкусували. Як було три самці по 7 кілограмів, вони з одної сім'ї, а то найменше було з другої сім'ї. І вони його обіжали, бо, напевно, ну, 4-6 штук було того покусів. Видно, що такі ну, з кровою така шкірка, місцями була з кровою, ну, знизу, з другої сторони. І завжди, якщо є якийсь менший самець, і їх є більше, то вони починають якогось гнобити, він починає відставати в рості. А ще, не дай Боже, ми трошки менше, ну, норму та, як я даю, а які ті більші, вони більше з'їдають. І, в принципі, найменша та нутрія, то вона вже йде, ну, то, що їй остається, то й вона їсть. І через то вона і відстає в рості. Ну все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.